Позивний мій кур'єр, посада командир відділення збору і обробки інформації. Ну, до початку повномасштабної я 4 роки прослужив на контракті і з 24 лютого вже мобілізувався знов. Навчався я на інженера-механіка, а працював крайній час з автозапчастинами. Ну, в загальному проводимо розвідку, дорозвідку, збір даних, ну, збираємо певну інформацію. Зараз конкретно працюємо з «Shark». Літак українського виробництва, Укрспецсистем виробляє. Тобто доволі непоганий, да, трудоємкий в плані розгортання, але доволі непогано виконує свої функції. Тобто літає доволі тривалий час в повітрі, може знаходитися, відносно стійкий до ребу. Ну, це є робота це безпосередньо з виробником, тобто вони час від часу надсилають нам опитування, тобто і всі пропозиції ми свої вносимо, і вони з певним намагаються їх дослухатись, внести, реалізувати, щоб полегшити, покращити його роботу. Бувало, ми вчилися і по 3 місяці на деякі, і по 3 дні, і було таке, що 2 тижні. Ну, в залежності від того, від програми, як кому воно дається і як його навчають. Ну, на крайній, що ми вчилися, ми вчилися 3 дні. Тобто 3 дні ми безпосередньо з інструкторами, і на четвертий день ми вже самі вже по-бойовому його використовували. Стараємося брати когось до вже діючого екіпажу, тобто, і щоб він навчався під час роботи. Тобто, да, трапляється, що виїжджаємо так, як зараз, типу, проводимо тестові польоти, обльоти в нові, але загалом намагаємося вчитися <laughs> безпосередньо. Ну, більше натаскувати людей нових уже поруч з бойовим екіпажем, вже безпосередньо під час роботи. Так і якби і їм зрозуміліше стає, тобто вони вже бачать, на що потрібно звернути увагу, на що ні. Ну, на що можна там упустити. Що раніше, певний час назад, тобто коли ще не було настільки ребу багато, то було трішки простіше. Тобто можна було дійсно задати маршрут, якби, і, грубо кажучи, там без великого напряга, тобто можна було аби все контролювати, і він якби багато роботи робив сам. Зараз потрібно дуже багато слідкувати, велика дія ребу, і тобто потрібно знати, що в даний час, що робити, переключатися між каналами. Тобто зараз вміння операторів дуже важливе, щоб вони знали, не панікували, не боялися і точно знали, що переключити, куди що вімкнути, на що звернути увагу. Люди, ну, стараються, навчаються, тобто хто має бажання, якщо щось там в учебці, може, вже не так до кінця навчилися, тут намагаються побачити, дізнатися, навчитися, тобто вже набити руку, відпрацювати. Тобто також, щоб якісь конкретні навички. Головне, щоб було бажання. Якщо буде бажання, то якби воно все вийде. Я не вважаю, що там якась одна ціль, ну, в загальному <laughs> потрібно робити роботу. Чим більше вражаємо, тим краще. Багато різних було, різних видів артсистем, ще щось, скупчення. Ну, також, щоб я прям якусь от іменно конкретно ця дуже мені, ну, в загальному ні, в загальному я стараюсь, чим більше зробили, тим краще, а вже яка там. Я стараюсь над цим не зациклюватися на цьому.